Вітаю вас, малята, і запрошую помалювати разом зі мною. Діти, сьогодні до нас завітав чарівний олівець. Він хоче намалювати тваринку та дізнатися, зможете ви її впізнати. Довгі вуха, куций хвіст, невеликий він на зріст. На городі побував, там капустку пожував. Довгі лапки, скік да скік. Ми погнались, він утік. Діти, ви його впізнали? Ось якого веселого зайчика намалював олівець. Дітки, а де живе зайчик? Вірно, у лісі. А хто ще живе у лісі? Лисички, їжаки, вовки та ведмеді. Кого боїться зайчик? Лисичку та вовка. Давайте розглянемо зайчика. Тулуб у зайчика схожий на великий овал, а голова на маленький овал. Вушка довгі, є маленький хвіст та чотири лапи. Зараз давайте розімнемо перед малюванням наші пальчики. Зробимо ось такий кулачок. Хто сховався в кулачок? Це наш зайчик, хитрачок. Вушка зайчик піджимає і голівкою хитає. Праве вушко він зігнув, ліве вушко він зігнув. Ох, втомився і заснув. Давайте зараз другою рукою. Хто сховався в кулачок? Це наш зайчик, хитрячок. Вушка зайчик піджимає і голівкою хитає. Праве вушко він зігнув, ліве вушко він зігнув. Ох, втомився і заснув. Молодці, малята. Малювати ми сьогодні будемо олівцями, а також нам знадобиться аркуш паперу та ваше бажання малювати разом зі мною. Візьмемо олівчик чорного кольору, ось так трьома пальчиками, і починаємо малювати нашого зайчика. Спочатку намалюємо голову зайчика. Це овал. Ось так. Нижче намалюємо великий овал. Це тулуб нашого зайчика.
Намалюємо лапки передні, задні. Ось так виділимо ніжку нашу, хвостик, довгі вушка, оченятко, червоним кольором намалюємо носик. Та ось так серединку в вушках. Вусики. І на ножках так от лапочки відокремимо пальчики. Зеленим кольором можна домалювати травичку, на якій сидить наш зайчик. Ось так. Ось який зайчик вийшов у мене. А який вийде у вас? Чекаю фото ваших зайчиків. До побачення, малята!